Вітаю на хронології будівництва легендарного бобрового міста Озерного. Продовжуємо а, проєктувати щось чи будувати. Так, на чому ми закінчили? Ми тут уже а, цю часть спроєктували, в принципі, можна її і а, будувати. Напевно, ми це бобрам зараз і виставимо. І хай вони будують. Так, тільки як нам добратися до цього місця будівництва? Так, воно все в нас починається звідси. Якось його треба добиратися. В гарному звідсиля, а це звідси. Зараз щось будемо думати. Так. Пам-парам-пам-парам. Так, це включаємо. Тоді тут ще раз будуємо ці і з них перекидуємо. Так. Е- ще, ні. Ось так. Що у нас тут тоді виходить? Так, нам треба оця. Тут ми тимчасово прибираємо. І до сюди це все будуємо. Чого три? Так, наверх. Ну, давай ще приберемо тут. Чотири. А. Логічно. Так, повертаємо тоді цю. Е, опускаємося. І що ми тут робимо? Тут паузу, тут паузу і тут паузу. Тоді що у нас? Воно це все подобудується, потім підніметься і будемо дивитися, що там далі. Так, далі. Це воно побудує. Тут, в принципі, можна підірвати це все.
Нехай заберуть спочатку. Так, е- нехай йде. Е- зараз будемо намагатись до сюди дійти. Там уже подивимось, як далі. Так, це, звісно, добре. О, но я хотів би все-таки ж симетрично. Тобто, докуди у нас воно доходить? Так, беремо інструмент відповідний. Тобто, по суті, це до цього моменту. два, два, п'ять, шість, сім, вісім. І на дев'ятому ми будуємо. Це ми про що кажемо? Ні, а якщо у нас все-таки ж оце, то есть у нас має гарно стикуватися. А тут не стикується. Є оці пропуски. Ну, нехай будуть тут і такі маленькі віконця. А, так. Тоді що? Ну, земля нехай так уже буде. Так, отже, вісім. А, три. Так, це у нас чотири, це у нас п'ять. Це у нас оця з... прибираємо. І тут уже будуємо. І відповідно симетрично ми тут будуємо. Так. Тоді, тоді беремо цей рівень. Так, симетрично все це будуємо. А що у нас тут потрібно? Дамба. Не дамба. Тобто ми зараз. Ну да, це якраз той рівень. Раз. Два.
Три. Можна, звісно, ще тут побудувати ось так, трохи зайве. А, так. Так, ось так от, ну, якщо що, туди піде. Вверх. Так, тут теж ми трохи зайве побудували. Так, цей рівень є. Піднімаємось до наступного. Так, тут максимально ми все будуємо. Так, як нам тут ліпше? Давайте так. Так. А, тепер цей бік. Ось так от. І ось так ось. Так, тут. А, тут нам більше. Ну ладно, робимо симетричненько. Не туди. Блин. Так, ну, цепляйся. Я що, на попередньому рівні щось забув? Ага. Я зрозумів свою помилку. Так, е- це так. Ось так от. І ось так от. Угу. Так, тепер вверх. Тепер тут ми будуємо так. Ну, а. І ось так от. Симметрично.
Що ти не хочеш? Ладно. Так. І ось так от. Так, тут є. Піднімаємось уверх. Що тут у нас е- іде? Угу. Так, і тут, відповідно, також. Так, це у нас є. А, ще сюди. Закінчилась посуха. Давайте зараз глянемо, що у нас до чого. Так, зараз буде тут набиратись водиця. Тут у нас дев'ятнадцять відсотків. Зло води нам е, достатньо. Як так? Тут щось з перебором води. Ага. Якщо ми, ми по-любому планували їх знищити. Ага. Все. Це погана ідея. Це була погана ідея. А ну-ка, бобри. Чудесно, я ще доріжку, о, як сходинки. Так, будуйте. А, так, це я, напевно... Мені вибухівку тут легше поставити, ніж чекати, поки вони його демонтують. Да, тут, напевно, поставимо просто-напросто цей злив. Та і все. Так, тоді тут доріжку.
І сховище води. Та й на цьому все. Приймати. Обов'язково. Так. Так, тут що ми беремо воду? Злив. Ось так от. Це відносно нам треба терміново все побудувати. Все. Тут ще подумаємо над цим всім. Так. Це вже таке. Подивимось, що він зможе нам підтримувати. Так, пріоритет. Все. Так, е- залізний бобер у нас чи бот доступний. Так, тут у нас вже добудувалося. Це є добре. Це ми на цьому рівні, да? Чи на якому тоді запускаємо. Подивимося, що вони його все добудують. Ні, давайте оце поки що на паузі. Нехай бокові добудують. Так, у нас там затоплено, ці качають. Поки що води вдосталь. Тут у нас вода під тиском працює. сім. Ну да, вона розганяється. Так, тут у нас також водопад відпрацьовує. Так, ну-ка включи. Де ти тут? Так, вісімнадцять відсотків зараження. Нормально. Тут нам ще скільки ми вже донабрали. Донабрали, кажете, да? О, що його зливати чи не зливати? М, но я не хочу тут уже затапливать.
Вони на п'ятдесят відсотків збудували. Матеріалу постаскували. Там шестерень маловато. Ну за... Да, ще двісті шестерень їм треба. А їх мало, бо колод мало. Тому тут уже не варіант. Тут детонувати тоді. Будуємо простий шлюз. Так, на один рівень ніже. Тут прокапуємо тунель. І воно буде сюди зливати. Чи зекономити трохи? Надо було відразу подивитися, що. Давай. Це трохи зайве. Ми тут о, відкопаємо. Так, тут ґрунт повернути. А, так, тут пріоритетність треба виставити. Так, тут все. Тут вони. Що вони тут? Ага, вони тут уже все добудували, відмінно. Так, спускаємось тоді. Це вмикаємо. Чи що вони тут? Угу. Тоді, тоді, тоді тут вмикаємо. О, тут. Так, тут ми прибираємо. Так, нехай вони тоді дороблюють. Так, по проекту. Так, що мені тут? Мені тут все треба будувати. Хоча, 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 хоча. Ні, у нас цей рівень цікавий. Ми тут все маємо до...
Ось так от. Так, і щоб вони тут працювали, нам треба відповідно дорожку зробити. Так. Це вони залізуть туди. Тут вони на паузу, тут на паузу. Тут на паузу і тут на паузу. Вони ж бобри такі, що можуть будувати все підряд. Поки що якось так. Так, тепер, що у нас з цим? Дерев то багато місцями, а лісників у нас мало. Да, про лісоруба. Так, ботів у нас багатенько. Міняємо їх. Якраз на шість штук. У нас поки що лісорубів. Так, тут нормально, тут нормально. А, а тут уже включити можна, тільки робити йому немає що. А, тут ми можемо ще лісоруба поставити. Якраз до, дозбирайте. Тут збирача. Якраз тут все це буде збирати. Так, їжі в нас маловато відносно. Чого її у нас мало? Бо у нас немає колод, щоб їм виробляти її. Хоча мало бути. Ладно. Колоди у нас зараз розходуються, я не знаю як що. Так. Тобто всіх лісов мало, тому тут зараз будемо активізувати будівництво, блін. Так, пішло в спуск. Давай я тебе все-таки ж закрию примусово. Бо ти вже тут гарненько набрав води. Так. Скільки тут? чотирнадцять відсотків, ну це нормально вже. Так, тут уже воно також набирає. І тут я ще хотів також шлюз зробити. нуль дев'яносто п'ять. Чи воно...
Його, походу, мало. Треба тут трохи розширити. Так, ну-ка. Вверх. Отут. Ще давайте тунелі. І в тунелях. Да, ось так от. А, цікаво, вони його добудують чи ні? А, добратись можна, добратись можна, не можна добратися. А як тоді до тебе добратися ліпше? Датчик же ж тут не поставиш, чи поставиш? Можна все-таки ж поставити на тройную. І датчик води. Де це вимірювач? Так. Ну, воно хоча б так піде і теж добре. Зараз воно немає шляхів. Ну, зараз поставимо тут трубу. Якраз воно тоді йому буде шляхи. Так, е- колоди в нас пішли. Завдяки чомусь. Це і є гарна новина. Так, е- що тут у нас будується? Ага. Ми тут добудували, розвернути його не можна. Можна чисто цей. Так. І його розвернути. А, а тут приподнятися. Я думаю, що так от вони теж добудують його. Так. А... Течія нуль вісім. Ну, мені це не влаштовує взагалі. А якщо нуль?
Одиниця. А, ладно, посуха зараз буде, і там вже можна буде відлагодити ліпше. Почалась посуха, скільки воно тут затопило. Доволі прилічно, майже під дах набрала. Це є гарна новина. Так, одинадцять відсотків. А, а тут датчик якості води де був? А, доволі чиста вода. Це гарно. Ага. У нас цей сюди вже воду скидав. Ну, скажімо так, перебрали, як набрали капітально води. А, щоб трохи у нас вже ці перестало працювати. Ну, то есть, подивимось, за скільки ми це все відкачаємо. І на цьому все. Так, до наступної зустрічі.